Дівчинка на цьому відео ледь не загинула, вдихаючи гелій. І здавалося б, що тут небезпечного? Безневинна забава, всі ми так робили. І справді, сам по собі гелій не є небезпечним, але ми забуваємо про одну дуже важливу деталь. Коли ми вдихаємо гелій, ми не вдихаємо кисень. Якщо звернути на відео, то дівчинка вже зробила один подих гелієм, вже щось там проспівала, і після того одразу вдихнула ще одну порцію гелію. По суті, два вдихи в неї вже були в холосту, а організм то кисень використовує. Погляньте, як швидко у неї посиніли губи і виникло помутніння свідомості. І тут теж дехто може сказати, людина ж здатна затримати дихання на кілька хвилин, а дехто навіть на кілька десятків хвилин. Але в тому той прикол, guys, що коли ми затримуємо дихання, то ми використовуємо резерв повітря, який ще є в наших легенях. А коли ми вдихнули гелій, того резерву майже немає. Найгірше те, що для самої жертви процес втрати свідомості відбувається непомітно. Вона навіть може і не зрозуміти, що з нею трапилося. І вона не може відповідним чином відреагувати на це. Добре, що в цей час біля неї були інші люди, які це помітили.